Так, привіт, підписники! Знімаю вам сьогодні ось з нашого яблуневого саду, показую вам яблуньку, яку вже також показувала, показувала. Вона в нас була обгорена, там вона обгоріла, кора тут облізла, ось можете бачити місце. Я вам також показувала, яблука тут невідомого сорту, кислі, несмачні, тому будемо її зрізати і перещеплювати. Зрізати будемо ось тут, ось так, і будемо щепити за стовбур. Спилюємо, щоб не було ніяких тут цих хвороб. Ось зняли вершок невеличкий. <laughs> І зараз будемо її перещеплювати. Тут у нас весь робочий інструмент, сундучок, який ви вже бачили не в одному відео. Зараз будемо тут зачищати. Щепити будемо яблунькою Фубракс. Ось такий у нас є живець. Робимо за кору, робимо зріз, такий язичок. Живець наш запилюємо. Приміряємо. Також робимо язичок. Врізали. І зараз будемо закладати.
Тут будемо щепити під кору. Робимо зріз на живцьові нашому. Знімаємо кору до камбію. Зрізаємо наш живець. І зараз будемо прикладати сюди. І вставляємо. Робимо ще одну з іншого боку. Таким же самим способом. Зарізали живець. Також зрізаємо шкір... кору.
Зрізаємо наш живець і вставляємо. Покажу, що з цього боку. Так. І зараз будемо їх всі обмотувати ізоляційною стрічкою.
Зрізи тепер замастюємо нашим бальзамом. І ось такий результат ми отримали. Тепер сюди щепляємо бірочку, щоб знати, яку, якою яблунькою ми тут нащепили.
Ось ми вчепили вже нашу бірочку, можете бачити. І не забудьте в кінці, будь ласка, поставити свою вподобайку, підписатись на канал і написати гарний коментар.